Волевиявлення у Чернігові відбулося практично без серйозних зауважень, повідомив під час щотижневої наради міський голова та подякував тим, хто забезпечував процес голосування.
Це і голів рад, в першу чергу, начальників житлово-комунального сектору, я маю на увазі це і ЖЕКи, і поліція місцева.
Також Владислав Атрошенко прокоментував попередні результати першого туру виборів президента.
Кого б ми не обрали президентом, прем'єром, нам потрібно об'єднувати країну, працювати щоденно важко. Тоді ми щось досягнемо. Чудодійственних пластирів у вигляді, там, починаючи від там, чудо керівника, який там, не, такого не буває. Ми обираємо того, кого ми достойні.
Очільник Ради голів О С Б Б під час наради звітував про минулорічні результати роботи О С Б Б міста.
В Чернігові створено дев'яносто п'ять О С Б Б. Рада голів починалася з дванадцяти О С Б Б, зараз в прямому спілкуванні близько сорока О С Б Б. Було проведено одинадцять засідань.
В результаті цих зустрічей розробили пропозиції змін до міської програми підтримки О С Б Б, а саме співфінансування будинків старше п'ятдесяти років. Таким чином, місто взяло на себе більшу частину витрат на оновлення старих будівель – вісімдесят п'ять відсотків. Решту коштів спільно сплачуватимуть мешканці О С Б Б учасників програми.
Відсоткова ставка на співфінансування складає п'ятнадцять відсотків. Тобто взагалі в Україні немає такої практики, є практика сімдесят на тридцять. Перше в мі-, в Україні місто Чернігів запровадило для будинків старших таку відсоткову ставку співфінансування, як п'ятнадцять відсотків.
Загалом програмою підтримки минулого року скористалися дев'ятнадцять О С Б Б. За ці кошти встановлювали вікна і двері, ремонтували покрівлі, утеплювали міжпанельні шви, встановлювали теплові пункти.
Хотілося б ще про наболіле і, скажімо так, про проблемні питання згадати. Минулий заступник міського голови Кириченка разом у можливій змові, оскільки я не правоохоронець, не можу дати оцінку, у можливій змові з депутатами фракції «Наш край», які займаються перевезеннями саме Вакуленко, на йому окрузі було роздано головам правління проїзні документи на маршрутний транспорт, яким він очолює. Завдяки цьому вони отримали кабальні угоди з управляючою компанією. Ця управляюча компанія постійно змінює Не постійно змінює, а реформується, змінюючи назву і залишаючи за собою постійні борги. Наразі це вже три компанії, і загальна кількість боргів там складає понад два мільйони гривень. Багато будинків прийняли рішення і, ну, побачили, що відбувається в їх будинках, вийшли з цієї управляючої компанії. Але, на жаль, ті будинки вийшли, які вони, вони піддаються тиску, прямому тиску, тобто моральному, безпосередньо зриву зборів. А зараз ще додалися підпали та крадіжки техні-, технічних елементів будинків.
Очільник Ради голів О С Б Б звернувся до правоохоронних органів з проханням звернути увагу на цю ситуацію. Опалювальний сезон в місті планують завершити дев'ятого квітня, повідомив під час наради очільник облтеплокомуненерго. Також Владислав Атрошенко звернувся до керівника, аби той довів до відома населення поточний стан справ на підприємстві.
Розкажіть, будь ласка, про економіку, до якої допрацювалася облтеплокомуненерго завдяки систематичному відставанню е- тарифів від е- там, ціни газу. Далі скажіть, будь ласка, ідіть і скажіть, е- у нас буде забезпечена гаряча вода по місту чи не буде забезпечена гаряча вода по місту влітку. Також треба людям зарані. І якщо не буде, то чому?
Міський голова дав доручення комунальникам завершити прибирання міста до двадцять п'ятого числа, а чернігівців запрошують на загальноміську толоку тринадцятого квітня. Цього дня комунальники разом з громадою чепуритимуть алеї, сквери, Центральний парк культури та відпочинку, вулицю Берегову.